У Горішніх Плавнях провели стратегічну сесію з формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Горішньоплавнівської міської територіальної громади. Участь у засіданні взяли майже 80 осіб, представники громадськості. На початку сесії до присутніх звернувся перший заступник міського голови Олександр Чуприна.
Раніше ми розглядали нас як місто Горішні Плавні, зараз ми розглядаємо нас як об'єднану громаду. Фактично у нас в деяких населених пунктах, які входять в громаду, вже був розроблений генеральний план, але на сьогоднішній день по новому законодавству ми робимо, скажімо так, перспективний план нашої громади.
Затим учасники засідання приступили до опрацювання тематичних напрямів: промисловість, розвиток житлової забудови та соціального обслуговування населення, благоустрій територій, забезпечення транспортною та інженерною інфраструктурою, комунальні території, розвиток сільського тваринництва та птахівництва та рибного господарств, розвиток спорту, туризму та збереження природної і культурної спадщини, детальне планування території. Після чого кожна робоча група представила результати своїх обговорень.
Наша група номер 8, в основному представники Полтавської і Єристовської ГЗК. На тій карті, яка була представлена, ми в основному знайшли всі пропозиції, які ми пропонували. Зараз на те, що ми хотіли побачити в цих детальних планах, комплексних планах розвитку нашої території. Ну, по порядку. Значить, перше, є така пропозиція передбачити планом просторового розвитку розміщення альтернативних істочників електроенергії. Так, ми дуже багато передбачали сонячних електростанцій, але є така пропозиція внести і вітрові електростанції. При цьому необхідно розробники документації повинні врахувати місце рози вітрів, де максимально це могло б розташування було передбачено. Друге, коротко, село Карпівка. Так же само Шматківський кар'єр хотів би передбачити або вітрову, або сонячну електроенергетику для свого підприємства і запроєктувати електролінію, інженерну мережу для того, щоб можна було цей об'єкт снабжати електроенергією.
Висунули свої пропозиції й інші сім робочих груп. Затим начальник управління містобудування та земельних відносин Михайло Шкопотко підсумував результати стратегічної сесії.
Ми провели стратегічну сесію по розробці комплексного плану, в якій ми розглянули всі напрямки діяльності нашої громади, тобто і благоустрій, і житло, будівництво, і промисловість, і все, що стосується нашої територіальної громади. Одне погано, що у нас не сусідні сьогодні громади не приїхали, тільки одна була Пришибська громада. Кременчуцька не приїхали, Галещинська не приїхала, Козельчанська, Кобиляцька. Ми запрошували, ми всіх запрошували, всіх, що в нас навколо нас, ми всіх запрошували. Новогалещину запрошували також. От. Ну, не приїхали. Оце таке. Ну, а і ідей багато, і дуже хороших.
Робота із розробки комплексного генерального плану просторового розвитку нашої громади є довгостроковою, і перші результати ми зможемо побачити наступного року. Протокол стратегічної сесії опублікують незабаром. На його основі потім сформулюють завдання на проєктування комплексного плану.